Липня в Україні запрацюють нові правила для техогляду. Тепер весь процес фіксуватимуть на фото та відео. І кожен пункт техконтролю буде оснащений принаймні двома камерами. В Україні тепер стандартною напругою буде 230 вольт замість 220. Це крок до синхронізації з європейською енергосистемою. Не хвилюйтесь, це не вплине на вашу побутову техніку. Змінюється також порядок надання довідок ВПО. Тепер, якщо людина перебуватиме за кордоном понад 90 днів, її статус автоматично скасовується. Виняток – лікування, навчання, стажування чи відрядження за кордоном. З 1 липня всі аптеки в Україні мають приєднатися до програми «Доступні ліки». Інакше втратять ліцензії. Сьогодні стартує експериментальний проєкт соцдопомоги для родин із низькими доходами. Він покликаний підтримати одиноких матерів, багатодітні та малозабезпечені сім'ї, а також дітей, чиї батьки ухиляються від аліментів. Для першого члена родини, дітей до 18 років та осіб з інвалідністю, допомога буде до 4,5 тисяч гривень. Для інших членів сім'ї вона складе понад 3 тисячі гривень.